Сумно й скорботно було у Луцьку шістнадцятого лютого. У кафедральному соборі Святої Трійці волиняни прощалися із відважним героєм Миколою Северенюком, якому було лише сорок три роки.
Він пішов добровольцем служити, ну і потім це, як його.
А коли саме пішов служити?
Зразу як війна почалася.
Ага. Чи знаєте ви про його сім'ю, чи була в нього сім'я?
Є сім'я, двоє дівчаток лишилося, дружина.
Яким ви його пам'ятаєте?
Веселим, хорошим.
Тато моїх учениць. Я навчала донечку Марійку, і зараз Іванка навчається.
О, класно. А скільки дочкам років?
Іванці вісім, Марійка шестикласниця.
Яким ви його знаєте, знали?
Я тата бачила не так багато, тому що з перших днів пішов на службу. Але коли був у відпустці, він завжди приходив забирати донечок. Це таке для дітей було щастя неймовірне. І завжди дитина підходила і казала, сьогодні мене забирає тато. І ну, страшне горе.
Провести мужнього воїна в останню дорогу прийшла родина, побратими й просто небайдужі волиняни. Рідні досі не можуть оговтатися від горя.
Коля був дуже позитивний, постійно усміхнений. Шукали його фотографію, не могли навіть фотографію знайти, там, де він не посміхається.
Ага, завжди був. А хто, хто він вам?
Завжди. Це моєї сестри, якби, ну, рутина, брат її чоловіка.
Розкажіть трошки, ким він працював до того, як пішов воювати?
В нього була дуже мирна професія. Він був будівельником, він будував людям будинки. І в перший день став на захист своєї країни. В нього чудова сім'я, дві дочки.
Можливо, знаєте, протягом того часу, як він воював, про що він говорив, про що мріяв?
Хотів, щоб дочки ніколи не знали, що таке війна.
Микола Северенюк трагічно загинув десятого лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мала Вовча, що на Харківщині.
І на превеликий жаль, який є смуток, коли та людина, народившись, мала би жити, помирає від ворожої кулі. І сьогодні оцей наш воїн, герой Миколай, не є винятком, а на превеликий жаль, захищаючи свою Україну, свою домівку, віддав своє життя.
Поховали героя на кладовищі у місті Олика. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття близьким загиблого героя. Честь та шана воїну.